Інколи здається, вони завжди були такими, якими ми знаємо їх сьогодні. Але ж всі ми змінюємося, і українські зірки також. Який вигляд мали наші селебритіс 20, 30 і навіть 40 років тому? З чого починали та як і чому стали такими, якими ми їх знаємо зараз?
Ірма Вітовська – українська акторка театру та кіно, продюсерка, громадська діячка, понад 20 років працює в молодому театрі, заслужена артистка України, володарка премій «Київська пектораль», «Телетріумф», «Золота дзига» та інші.
Ви тільки погляньте, яке фото знайшла в архівах і оприлюднила народна улюблениця Ірма Вітовська, чим просто вразила своїх прихильників. А ви знали, що зараз вона одна з найбільш титулованих українських акторок? Щоправда, шлях до визнання був довгим і тернистим. Хоча планувала вона стати археологинею. У минулому, можливо, ми втратили перспективну археологиню, але точно здобули талановиту акторку, яка згодом збере чи не усі нагороди у кіно і театральному світі України.
А що так грубо зрізаєш, а? Славка!
Тривалий час Ірма працювала у театрі за копійки. Якось в інтерв'ю вона навіть зізнавалася, що у театрі працюють не за гроші, а для душі.
Для чого ми ходимо в театр? Ну що тут зарплата велика? Ні. Театр дозволяє тобі постійно бути в формі.
Тільки от така робота для душі і популярності особливої не давала. Вона навіть у кіно знімалася, але залишалася непоміченою великим глядачем. Все змінилося, коли Вітовській було уже 31. У такому віці деякі акторки закінчують кар'єру. Але для Ірми все тільки починалося. Це 2005 рік, і це сітком «Леся плюс Рома».
Отже, вирішено, я скидаюся з вами.
На що ви збираєте гроші?
На лотерейний квиток. Ну це заради розваги тільки.
Сітком, який декілька років виходив на ICTV, зробив з Ірми драматичної серйозної актриси Лесю, авантюрне, недалекоглядне дівчисько. Але ця Леся просто закохала у себе Україну.
Це було таке відкриття для мене особисто, Ірма Вітовська, Дмитро Лалєнков, тому що це був дуже нашумілий ситком, і всі ми його дивилися, і це було щось нове для українського телебачення.
Ірма Вітовська, звичайно, познайомився завдяки серіалу, який виходив на ictv. Ну, це був образ такої, ну, це класний був контраст, Ірма така експресивний, в неї був образ її персонажа Лесі, її чоловік більш спокійний.
Звичайно, не можна там Лесю Рому не згадати, який дав мені популярність. Я не скажу, що він дав мені професію, тому що швидше він Я опанувала цей жанр ситуативної комедії, що для нас, для України ринку було, і, можливо, цей телепродукт пішов в історію телебачення як успішний. Те, що ми були урбаністичні українці, сиділи в кадрі, а не там весь час архетипи, якісь чи сільські представники, чи суржик оцей весь час.
А вже ж це був надзвичайно успішний серіал. Але було одне велике але. За майже 4 роки зйомок образ легковажної рудоволосої Лесі міцно приріс до Ірми. Ірми, яка брала участь у благодійних виставах, підтримувала дитячі фонди, мала свідому громадянську позицію. Але полюбилася українцям саме смішна Леся. Залишатися Лесею стало небезпечно, тож вона вирішила її вбити у собі. 2008. У світі фінансова криза, а у Вітовської – творча.
У мене після Лесі і Роми настала пауза свідома, тому що мені пропонували якраз подібних персонажів. Я сказала ні. Я буду сидіти, і я не пішла на це.
Зрештою, режисери розгледіли в Ірмі не тільки легковажну Лесю. Але це була ще не та Вітовська, над ролями якої ми плачемо і сміємося сьогодні. У 2008-му їй довіряли грати подружок відомих тоді акторок. Хоча мала вигляд у них Ірма як трошки осоліднена Леся із сіткому.
Зараз я перейшла в такі трошки інших жінок, мені пропонують.
До справді помітних ролей Ірмі довелося ще 10 років грати в особливо непримітних стрічках. Паралельно вона грає у молодому театрі, де, напевно, і реалізовує свої творчі амбіції. А потім сталася Брама. Оце Ірма Вітовська. Так, саме ось ця зігнута старезна бабця у хустці. Ірмі тут 44. Баба Пріся із Чорнобильської зони у стрічці 2016 року далася зірці непросто. Холод у дикому лісі, багатотонний макіяж і особлива вимова. Все це добряче відбилося на її здоров'ї. Та жінка не шкодує, а навпаки пишається цією роботою.
Я надірвала собі зв'язку одну, і щоб дати цей сип скрипучий, так от бавилась, бавилась, гвалтувала, гвалтувала, і все. І потім мені фоніатор сказав, що цей сип в мене вже назавжди.
За цю роль Ірма Вітовська отримала аж дві престижні українські кінопремії – «Кіноколо» і «Золота дзига».
Отже, цього року це Ірма Вітовська.
Ірма Вітовська отримує «Золоту дзигу» за найкращу жіночу роль у фільмі «Брама». Вітайте переможецю в цій номінації на сцені.
А це вже 2020 рік. Стрічка «Мої думки тихі», в якій Вітовська блискуче зіграла маму головного героя. Це комедійна роль, але Ірма вже більше не боїться їх.
І я прочитала сцену у машині, і в мене теж мій син. Я досить пізно його народила, вже в 36 років я стала мамою, і дуже важко він мені давався. І я коли читала, я уявила, що мій син мені так скаже.
За цю роль матері Ірма Вітовська отримала визнання глядачів і критиків, а також посипалися на неї премії. Ролі й фільми змінювалися. Незмінне в акторки одне – її талант. А от експериментувати Вітовська любить із зачіскою, якою Ірма тільки не була за всі роки. Рудою, білявкою, із довгим, з коротким волоссям, із кучерявим і прямим. А ось зараз ходить із косичками.
Я, Ірма Вітовська, хочу запросити всіх на зустріч, яка відбудеться в будинку кіно.
Ролі змінюються, як і зачіски. Головне завжди бути вірним собі і своїм внутрішнім переконанням, навіть якщо для цього доведеться піти у затища і чекати багато років. Результат буде того вартим. Це доводить на своєму прикладі наша неперевершена акторка Ірма Вітовська.